22-й день Євромайдану. Львів і далі збирає тисячі мітингувальників. Окрім вічі та молебення, прихильники євроінтеграції проведуть на площі Андріївські вечорниці. Нестандартні ворожіння розпочнуться вже цього вечора. Про черговий день непокори та євромайданівські гуляння на андріївський лад знає Юлія Манько.
На їхньому рахунку сотні концертів, проте перед нинішнім виступом хвилюються як ніколи. Музиканти школи імені Соломії Крушельницької й собі взялись підтримувати Євромайдан. Проте на свій лад – музично.
Ми виступимо, щоб свою лепту внести. Так само, як всі люди. І ми можемо, діти школи, і викладачі наші, вони тут є всі. Ми постараємося, і щоб звучав гімн України, і гімн Європи, щоб звучали наші пісні.
Вкласти свою частинку до революції, щоб ми внесли свій вклад в історію.
Не полишають Євромайдану і тисячі львів'ян. Окрім студентів, до Європи хочуть і освітяни. За європейську Україну стоять навіть наймолодші.
Слава Україні!
Наша незалежна Україна, яку ми здобували в 89-му і 90-му році, війшла в Євросоюз.
Із піснями, танцями та ворожінням. Львівський Євромайдан сьогодні гуляє. Та якщо вдень мітингувальники співали українських пісень, то вже ввечері згадували українські традиції.
У нас буде Андріївські вечорниці, трошки стилізовані на тематику, яка зараз відбувається в українському шаржі дружньому, на сцені, а потім і забави з народом.
А ще львів'ян й надалі закликають їхати до столиці. За офіційними підрахунками у Києві і Західної України вже налічується більше 100 тисяч пікетувальників. Юлія Манько, Любомир Козак. Новини.